Втішав мене, що все буде добре, все буде добре. І лишилось тільки чекати.
59-річна Тетяна Зварич переглядає фото свого сина Юрія. Зараз це єдине, що може нагадувати їй про нього. Адже у грудні 2022 року чоловік зник безвісти. Жінка часто поринає у минуле, згадує дитинство сина, його перші кроки, шкільні роки. Захоплення. Юрій був дуже творчою людиною. Тетяна каже, він був добрим, щирим, уважним і вихованим. Він умів підтримати та вислухати.
Сьогодні в нас Юрія, ми готуємо чай, так як він любив чай. Постійно мені готував, забороняв мені каву пити, але він взагалі-то трав'яні чаї любив, такі домашні. Любив чай, любив рибалку. Сам мені приходив в гості, то запікав мені рибу і лишав записку. Вечеря готова.
На жаль, сьогодні Тетяна п'є чай без рідного сина. У розмові пригадує, що Юрій після навчання в ліцеї проходив військову службу, а згодом почав працювати. Спершу електриком, пізніше займався ремонтами.
Йому подобалось, ну, от військове. Він казав, я ще якби навіть є там відео з війська, хлопці теж дали, то це було його. Він любив оці всі стрілялки, це його. Він каже, я ще, ну, попаду до війська. Я кажу, бо по суті ця професія його не дуже має відношення до війська. Але він каже, я ще попаду до війська, мене туди тягне. І так він, я так думаю, що це була його мрія.
Військова служба таки знову з'явилась у житті Юрія, але вже в зрілому віці, коли йому було 38. У жовтні 2022 року він отримав повістку і без вагань став на захист країни. Спершу пройшов навчання на Житомирщині, а згодом вирушив на Луганщину у складі 25-ї окремої бригади, обіймаючи посаду гранатометника.
Він був 2,5 місяці на навчанні. Він пройшов от і до, але, може, новачків більше, а так як він вже служив, то до них трохи, знаєте, таке було, вони деякі нюанси вже знали. Потім він, ну, подзвонив, все, мама каже, нас рано ми їдемо на... І коли він під'їхав, то він сказав, що проїжджав Ізюм, ну, писав, то каже, мама, там такі руїни. Ми все думали, бо в нас тут більш-менш. Каже, що може повністю машина сховатися в ті ями.
Перша бойова позиція 22 грудня, Червонопопівка. Обіцяв берегти себе, але попередив, зв'язок може зникнути будь-якої миті. Так востаннє його чули 25 грудня.
В кінці він написав, що все буде добре, ми йдемо на завдання. Оце були останні його слова.
Далі тиша. А вже 4 січня пролунав дзвінок. Чоловік з місцевого ТЦК та СП повідомив, Юрій Синеруб зник безвісти. Побратими розказали Тетяні, що бачили, як Юра отримав кілька поранень.
То вони сказали, він був легеню поранений, легеня пробита. <clears throat> Її треба було поклеїти.
Тому що дихання, бо коли один підбіг до нього, то він вже дуже харчав, знаєте, як то. Ну, легеню ми вже знали, по крайній мірі, ми вже знали, йому заклеїли легеню. Але в нього ще виявили поранення пах. Поранення пах і перебиті в нього були ноги.
Зі слів побратимів, коли медики рятували військового, розпочався активний наступ, і їм довелось залишити його там. З того часу минуло понад 2 роки, та рідні досі чекають.
ДНК ми поздавали всі, я і діти. Ну, збігів немає, це вже добре, кажу, це вже добре. Але одне, що я знаю, що він серед полонених не підтверджений, поки що, бо є ще багато, що вони не підтверджують. Ну і серед тіл його поки що не виявили. Так що є надія, що тільки чекати, треба чекати.
Нині Юрій – один із тисячі українських воїнів, які числяться зниклими безвісти. Поки немає офіційного підтвердження, є надія. Тетяна не втрачає віри і не дозволяє собі зламатися. Вона вірить, її син повернеться.
Зараз дуже добре, що цю алею створили. Я до нього приходжу, поговорю навіть вголос. Там то спитаю, то що я зробила сьогодні, знаєте, отак. Що ми тебе чекаємо. Ми тебе чекаємо, але важко, я вам скажу.